Всім привіт! Сьогодні відео про мінітрактор кентавр п'ятсот чотири F. Досить популярна модель на сьогоднішній день, і в цьому відео будемо розбиратись, за що ж саме він так сподобався людям. І розпочнемо, звичайно ж, з ціни, бо коштує він на сьогоднішній день дев'ять тисяч двісті доларів. І це майже самий дешевший трактор в цьому сегменті, але, звичайно, є й дешевше, це Д В п'ятсот чотири С Д Х. Також, хто підписаний на мій канал і постійно його дивиться, знає, які ще є конкуренти цього трактора. Ну а загалом, звичайно ж, висновки ми зробимо в кінці відео після огляду цієї моделі. Особисто зі своїх спостережень можу додати, що вісімдесят відсотків покупців цього трактора відмічають, що їм дуже сподобався саме дизайн. Плюс до цього на вибір є різні кольори, які досить приємні на погляд. Що ж, ну а що саме пропонує Кентавр в технічному плані, ми зараз з вами розберемося. Розпочнемо традиційно з коліс. Ззаду встановлені грузи, як ви бачите на колесах, диск розборний і розмір резини тут дванадцять і чотири на двадцять вісім. Колія тут регулюється в діапазоні від метра десяти до метра сорока п'яти. Передній диск тут не розборний, розмір резини вісім і три на двадцять і колія регулюється в двох положеннях метр двадцять або метр сорок п'ять. Передні крила тут в комплекті є, так як і передні грузи. Що ж до переднього моста, він тут редукторного типу. Ну і я так розумію, з ним поки ще на цій моделі експериментують, тож на різних партіях встановлюють різні версії. Що ж до агротехнічного просвіту, він тут заявлений в сорок один сантиметр, а кліренс тридцять п'ять сантиметрів. Ну і щодо ваги трактора, вона тут становить тисячу сімсот сімдесят п'ять кілограмів. Що ж стосується робочих органів трактора, а саме підйомного механізму та навіски трактора. Так, тут встановлені посилені нижні тяги, які дійсно виглядають потужно і зроблені з товстого металу. Але вантажопідйомність підйомного механізму тут стандартна в п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Сама ж трьохточка тут має звичайні регулювання, потужні кріплення бокових стяжок або розтяжок, кому як подобається, вал відбору потужності двохшвидкісний на п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. І причіпний вузол тут тільки один, але який дозволяє працювати одночасно із валом відбору потужності. Масляні ванни, гідравліки та трансмісії тут роздільні. Що ж до додаткових гідровиходів, то їх тут дві пари, керуються вони додатковим гідравлічним розподільником двохсекційним. Він, як бачите, встановлений в зручному місці. Ну і в принципі все, більш цікавого тут нічого немає. Є розетка електрична для причепа, зад під сидінням тут більш-менш зашитий, саме ж сидіння з підлокотниками регулюється по вазі, двигається вперед-назад. Ну і ось так це все виглядає.
Не знаю, як на мене, якось він вузькуватий для п'ятдесятки, по крайній мірі по крилам. Принаймні так здається. Це особиста моя думка, а ви свою можете написати в коментарях. Що ж потрібно відмітити стосовно посадки? По-перше, це немає підніжок з правої сторони, але що мені особисто подобається, це проєм досить широкий, є спереду захисні рамки, які одночасно зроблені і як ручки для комфортної посадки. Підлога, як бачите, тут абсолютно рівна, також на ній для зручності лежить резиновий коврик, простір, як я вже й казав, за сидінням закритий, рычаги всі розташовані в принципі в зручних місцях. Сидіння має підлокотники, також тут паливний бак реалізований як приборна панель і має об'єм в шістдесят літрів. Сама ж приборка традиційного автомобільного типу, на ній в принципі є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Також хочу зауважити, що це попередня партія, зараз прийшла нова, якраз я буду робити огляд, де можна буде побачити, що саме вони доопрацювали. Що мені в цих кентаврах не подобається, реалізована глушилка незручно аж в самому низу, тобто вам прийдеться нагинатись. Що ж до педального вузла, то він тут стандартний, тормозні педалі здвоєні, зчеплення тут двохдискове, щодо коробки маємо чотири передачі та два діапазона, отже вісім передач плюс реверс. Тож вісім передач вперед та вісім передач назад. Капот на цьому тракторі відкривається традиційно спереді та тримається в верхньому положенні за допомогою двох газових упорів. Що ж до компоновки двигуна з правої сторони, тут стандартно встановлені два іншонасоси, один для задньої гідравліки, другий для гідропідсилювача руля. Причому контури окремі, тобто для рульового управління є окремий бачок для гідравлічного мастила. Генератор встановлений потужністю триста п'ятдесят ват. Також, як бачите, є розширительний бачок для охолоджуючої рідини. Сам радіатор має досить немаленькі розміри і він захищений захисною сіткою, яка легко виймається та чиститься. Акумулятор тут встановлений дванадцятивольтовий на сто ампер годин. Що ж до самого двигуна, він має маркування ка ем чотириста дев'яносто п'ять з заявленою потужністю п'ятдесят кінських сил. Хоча раніше цей двигун завжди мав потужність сорок п'ять кінських сил. Також це звичайний атмосферний двигун, який має чотири циліндра і об'єм три і два літра. Розповсюджений він дуже широко і встановлюється на багатьох, можна сказати, навіть на більшості тракторів потужністю сорок п'ять п'ятдесят кінських сил. Далі хочу відмітити тут зручне розташування вимикача маси. Щодо паливної системи, вона тут звичайна, механічного типу. По фільтрації палива тут стандарт, тобто є фільтр-відстійник і фільтр тонкої очистки палива. Повітряний фільтр традиційно контактно-масляний з циклоном. Ну, в принципі, мабуть, усе. Блок предохранителей розміщений над двигуном. Взагалі, доступ до двигуна тут гарний. Тож, в принципі, можна вже зробити якісь висновки.
Отже, сам по собі тракторець непоганий, має доволі гарні характеристики. Звичайно ж, як і у кожного трактора є свої плюси та мінуси. До того ж, в процесі поставок цих тракторів щось дорабатується, покращується, тобто модель ще не має свого остаточного вигляду і, як я вже і казав, на днях прийде остання партія, звичайно ж, двадцять третього року, на якій я теж, звичайно ж, зроблю огляд і ми їх порівняємо. Також зроблю невеличкий анонс, прийшли нові кентаври чотириста чотири ес, і вони саме з такими капотами, та ще є декілька цікавих новинок щодо конструкції. Що ж, пишіть в коментарях вашу думку стосовно цієї моделі. Нагадую, для замовлення трактора ви можете подзвонити за номером телефону, який бачите зараз на екрані або в описі під цим відео. Доставка у нас по Україні безкоштовна, також часто діють різні акції та знижки. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.